Отже, щодо нашої потенційної підтримки. Три країни НАТО проти вступу України в альянс. Мова сьогодні про Сполучені Штати Америки, Німеччину та Угорщину. Про таке пише газета Le Monde, посилаючись на неназваного дипломата. У матеріалі йдеться про те, що наша країна нині сигналізує, що готова на поступки в мирній угоді з Російською Федерацією в обмін на негайне членство у НАТО. Однак рішення про вступ потребує консенсусу. Тим часом нинішній президент США Джо Байден та його потенційний наступник не підтримують цю ідею. Кіт Келлог, якого Трамп призначив спецпредставником по Україні та Росії, пропонує відкласти вступ нашої держави до НАТО в обмін на припинення війни. Водночас європейські країни пропонують створити структуру безпеки на базі ЄС або коаліцію країн Європейського Союзу для гарантування безпеки. І в Якутії впав астероїд. Космічне тіло увійшло в атмосферу між населеними пунктами Оленмінськ та Ленськ. Ось про таке раніше повідомляло Європейське космічне агентство. І через невеликі розміри небесного тіла 70 сантиметрів постраждалих немає. Астероїд був виявлений лише сьогодні вранці в обсерваторії Кіт Пік в США. Ну що ж, далі будемо говорити знов-таки про контекст НАТО і наших перспектив. Президент Володимир Зеленський непомітно нині змінює свою риторику щодо завершення війни. Принаймні так видання Wall Street Journal проаналізувало останні заяви українського лідера, у яких він доволі чітко вказував: Київ міг би погодитися на припинення вогню, яке залишило б окуповану територію в руках Москви. Однак лише у випадку, якщо решта України отримає захист із боку НАТО. Втім, як пише видання, на шляху цієї ідеї стоять дві суттєві перешкоди. Шанси України приєднатися до військового альянсу у найближчій перспективі залишаються невеликими. І крім того, наразі немає жодних ознак того, що російський диктатор Владимир Путін хоче вести переговори, особливо поки Росія все ще здобуває успіхи на полі бою.